Школа своїх дітлахів і до книжки, до знань закликає, щоб учився тут кожен мужнів.
Здравствуй, школа, скучив за літо, за уроками, класом за своїм і за сонцем, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим.
Барвиста осінь зустрічає нас важливим, урочистим, незабутнім святом. Схвильовано радіють учні, вчителі, батьки, рясніють квіти, сяють посмішки, і друзів навкруги багато.
Тож вітай, шкільна родина, гучними оплесками цей чудой, чудовий, ні з чим не зрівняний день, день першого дзвоника. В країні сонячних знань, вмить, коли дружня шкільна родина приймає у свої обійми першокласників, таких красивих, радісних і схвильованих.
Стоять вони замріяні і чуйні, і радість яка ж ллється через край. Зустрічай їх, Україно! Рідну нашу школу! Зустрічай!
Ви йдете на зустріч сонцю мріям, вас чекають казки, всі дива, наші сонечка, ви запорука всім надіям, хай же буде вам дорога вся легка. Запрошуємо і вітаємо юних першокласників першого класу. Учні першого класу йдуть у супроводі е, класного керівника Сологовник Наталії Павлівни і наших випускників.
Ці дев'яносто літніх днів Їх надто мало вам, щоб відпочити, їх мало, щоб устигнути, поспіти, щоб розпочати щось нести робити.
Та їх багато, щоб усе забути, задачі, вправи, скільки в них мороки. І за ці канікули всі ледве що згадають, що є таке поняття, як урок. Тож першим нам про школу нагадає, дасть пильні і суворі настанови. Урок нам наш перший дасть і привітає директор школи Салагорник Наталя Павлівна.
Я перепрошую, шановні батьки, але давайте будемо поважати один одного. Якщо звучить в школі дитячий гомін, це є нормально. Якщо чути ваші голоси, я думаю, це не повага. Доброго дня, мої дорогі школярі, шановні вчителі, батьки, поважні дідусі, бабусі та гості нашого свята. Вкотре ми зібралися сьогодні на, в цьому шкільному приміщенні, для, щоб розпочати навчальний рік. Рік нелегкої, важкої праці. Для когось цей рік навчальний буде вперше, для когось цей рік оста-, навчальний рік буде востаннє. Для наших дорогих першачків я вважаю, щоб наша школа стала рідною домівкою, а для старшокласників, щоб це був острівець добрих знань. І щоб ви, шановні мої діти, змогли завжди повертатися до цього острівця. Вчитель – це професія від Бога. Але від професії вчителя йдуть різні професії. У нас дуже гарний, шановні батьки, колектив. І я надіюся, в дальнішому наші вчителі будуть надавати самі кращі знання для ваших діток. Але і прошу від вас поваги, допомоги і підтримки. Без вашої батьківської любові знання втрачають свою властивість служити людству. Пам'ятайте слова нашого великого кобзаря. Раз добром нагріте серце, вік не охолоне. З новим навчальним вас роком. В добру путь всім. Від щирого серця жи-, зичу надії і любові, добра і миру. Слава Україні!
Дійсно, раз в житті ми буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує свій перший дзвоник, коли вперше прийшли до школи, були такими маленькими, непосидючими, цікавими, беззахисними, як сьогоднішні першокласники, яких ми приймаємо до нашої шкільної сім'ї і надаємо їм нове ім'я – школярі.
Тож давайте послухаємо нових учнів, які сьогодні увійдуть до нашої шкільної родини.
Я перепрошую, в нас не всі першокласники розповідають вірш, тому я буду нагадувати їм, а ви уважно послухайте, добре? Ліля, нас іменин.
Я хочу жити дуже, дуже, хоч знаю, нелегко пити. Та мама трошки поможе і дещо пригадає бабця.
Минуло літо чарівне. Хто?
Минуло літо чарівне, і часом ми не марнували. Подовти била брони, і що й до школи, що купляли.
Ляли, молодець. Далі, Миколка.
Портфелик бідний аж тріщав, а нам чогось здавалось мало. Фарби, зошити, пенал, а у матуся грошей.
Бувало таке. Перше жовтня вже настало.
Перше жовтня вже настало, як же довго я чекала, всі ляльки в шухлядку склала, до школи жодної не брала. Відтепер я учениця, на дванадцять буду вчитися.
Ох, і довго я збирався. Хто? Ох, і довго я збирався.
Ох, і довго я збирався, перший раз у перший клас. Та десятраша оя бауса, десятраша уме бауса. Uno ve por su rabia, desatrucho, rabenade, perizo, ni mamite de la knesó.
Отак то. Я вже знаю слів багато.
Я вже знаю слів багато, дідусь, бабуся, мама, тато, як до книжечки вернуся, то ще більше слів навчу.
Молодець. Мені вже виповнило.
Мені же виповнило січ, великий я, як мак у полі, тому кажу усім, усім, і навіть діточкам малим, що я сьогодні йду до школи.
Ну, а я всю ніч крутився. Ніхто не розповідає, йдуть в школі парти букварі.
Йдуть в школі парти букварі, йдуть нас перерви, день уроки, але найбільше вчителі нами матимуть мороки.
Хай шкільний дзвінок луна. Хто розповідає?
Нехай шкільний дзвінок луна для всіх дітей, що вчитись хочуть, а Божа ласка, доброта їм у навчанні допоможе.
І нехай же ніколи, ніколи. То. І нехай же ніколи, ніколи. Чекайте, бо Наталя Павлівна вже зараз. Для всіх. ді- І хай же ніколи, ніколи не гасне для нас оце свято, бо ми до шкільного порогу прийшли разом з мамою і з татом. На радість всіх ми підросли.
На радість всі ми підросли, в першу школу йдем щасливі, щоб школи мене нанесли, дай Боже нам здоров'я.
Поплескайте їм, будь ласка, добру, гарну.
Дорогі першокласники, сьогодні, у День знань, ви вперше переступите шкільний поріг. Ваші старі друзі зроблять це не вперше, але вони, напевно, добре пам'ятають, коли почали володівати найважливішою професією в світі, повз котру не може проминути жодна людина – професією школяра.
А привітати наших першокласників і запросити їх до країни знань прийшов букварик.
Де наш букварик? Стань до них боком, вони тебе бачать.
Ох, я мало не спізнився, справ багато забарився, ще в садочок завітав, все про вас я розпитав і багато знаєте. Мої літери слухняні вже слова єднаєте. Я щасливий букварик, жарт. Хочу я дружити з вами, завтрашніми школярами. Я веселий букварик, жартами з піснями. Хочу я дружити з вами, завтрашніми школярами. Та як букви ви вивчали і, напевно, вже читали, то загадки відгадайте, слова відповідь складайте. В сумці зошити, буквар. Хто до школи йде?
Хто йде до школи? Шко? Школяр! Вони ще не школярі. Давай далі, молодці, далі.
Хто скликає на урок, то це не шкільний?
Кажіть. Вони ще його не чули. Далі. Урок. А це найлегше відгадати.
Це найлегше відгадать. Люблять ці оцінку.
Дванадцять. Два,
Незабаром стрінуть вас школа і простори. Малювати в альбомі цим вам поможуть
Олі! Ручки та олівці.
ручки та олівці, щоб знали, ми кладемо у
Пенали, вони ще цього не знають. Підказуйте. Молодці.
Молодці, всі старались, як ніколи, всі готові йти до школи. Я з радістю в цей час вас приймаю в перший клас.
Зрозуміли, ви вже першокласник. Подарунки. Так, давайте. Подарунки від школи. Кожна підійде. Кожна підійде. Кожна підійде. Та там дівчинку дай ззаду тебе. Всі отримали. Дякуйте букварику. Дякуйте.
Першокласники, отримавши свої букварі, ви можете віддати квіти своєму першому вчителю.
Тримайте, тримайте ті квіти, тримайте. Ми танцювати будемо, Наталя Павлівна. А ми потім заберемо, все танцюємо. Забираємо, забираємо, забираємо. Це Люба.
А зараз подарунок від наших учнів вчителям на День вчителя.
Так, Так, шановні учні других класів, третього класу і четвертих, приєднуємося до нас. Батьки також.
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час не вдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна!